В День Конституції я ще раз хотів би запевнити в своїй відданості парламентсько-президентській моделі, до якої Україна повернулася завдяки Революції Гідності. Час від часу лунають голоси, мовляв, з української точ-, з управлінської точки зору ефективнішою було би президентська модель. Можливо, в такому підході є і раціональне зерно. Дехто каже, що нам необхідна зараз чисто парламентська модель. І тут, можливо, щось є. Однак гіпертрофірована влада президентів на пострадянському просторі стала ознакою авторитарних, а де-інде і взагалі диктаторських режимів. І за межі цієї недемократичної резервації ми зробили рішучий і безповоротний крок. А чисто без домішок парламентська модель для нас також є проблематичною з огляду на агресію і потужну, довготривалу військову загрозу проти України. Протистояти таким викликам неможливо без президента Верховного Головнокомандувача, наділеного достатнім обсягом повноважень. І мені вистачає того, що дає Конституція. І просити більшого, як це робили президенти-попередники, не маю жодного наміру. Тому чинна форма правління, яка в нас склалася для України, є оптимальною. І закликаю політиків не збурювати українське суспільство пустими балачками, а вчитися демократії, засвоювати мистецтво пошуку компромісу. Сьогодні ви робите впевнений крок в майбутнє і переступаєте ту невидиму межу, яка відділяє дитинство та юність від дорослого життя. І насамперед, з цією знаменною подією я від усього серця вітаю тих шістсот вісімдесят вісім випускників студентів, які нині закінчують академію. Символічно, що випуск відбувається саме у День молоді. І у вашій особі я поздравляю з Днем молоді усіх молодих українок та українців. Дуже дякую вам всім за запрошення на це свято. В такому для мене справжня честь бути в цьому освіченому і шляхетному товаристві. І в такому історичному місті, просякнутому українством, патріотизмом і волелюбністю. Києво-Могилянська академія була першим і тривалий час єдиним навчальним закладом для всієї східної православної Європи. Ми завжди про це маємо пам'ятати. І в історії України другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століть важко знайти визначальні події чи явища, до яких не мала б стосунку академія.
Саме тут зростала ціла плеяда багатьох талановитих людей, філософів, письменників, професійних композиторів навіть, державних діячів. Вихованцями Києво-Могилянської академії були гетьмани Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, Іван Самойлович, Іван Скоропадський. То якщо із ваших стін вийшло стільки гетьманів, значить, рано чи пізно випускник чи випускниця Києво-Могилянської академії стане президентом України. Я в це вірю. Я просто відчуваю, що десь тут, прямо напроти мене, стоїть зараз той чи та, кого в майбутньому оберуть главою української держави. Я мрію про те, щоб це було втілено в життя. Дорогі друзі, та коли б нас не кинуло життя, ким би ви не стали, я щиро вірю, що ви будете успішними в будь-якій сфері і зможете знову і сповна реалізувати свої таланти та використати ті знання, які ви здобули тут, в цих святих могилянських стінах.